Зібравши багатий урожай, люди їхали на ярмарок, де продавали та показували все те, що виростили та виготовили. На Покрову чотирнадцятого жовтня на площі біля податкової продемонстрували свою майстерність та вправність сім професійно-технічних училищ північного регіону Сумської області. Але це незвичайна виставка-продаж про ярмаркові родзинки від Тетяни Євменової.
Картопля, капуста, морква, цибуля та інша городина. Булочки з маком, повидлом, капустою, ослінчики маленькі, великі, стільці та табуретки, дитячі столики, пісочниця з будиночком, ковальські вироби. І це ще далеко не весь спектр, який представили учні професійно-технічних навчальних закладів на ярмарку. Подібні заходи традиційно проводяться в області двічі на рік. Проте добиратись до обласного центру північним її мешканцям складно і за часом, і за кількістю витрачених коштів. Тож осінній ярмарок вирішили проводити в Шостці, розповіла начальник відділу координації діяльності вищих навчальних закладів та професійно-технічної освіти Олена Чхайло.
Прийняли такі рішення проводити такі ярмарки регіонально. І тут якраз північний кущ представлений зручно закладом, а сьогодні особливо гарна погода. І є люди на ярмарку. Я вже пройшла по всіх наших закладах, майже аграрії завершили вже торгівлю. Тому я вважаю, що наш, наш сьогодні захід піш, пройшов на славу.
На Покрову завітали до Шостки представники навчальних закладів північного регіону з Новгородського, Свеського, Реутинського професійних аграрних ліцеїв. Творчо підійшли вони до презентації власних виробів. Як найяскравіше намагались оформлювати подвір'я та з гордістю розповідали про свої альма-матер.
Мы представляем здесь наших плодоовощеводов, которые выращивают продукцию, то есть э, профессия плодоовощевник кухарь, интегрованная профессия. Вот в этой стороне она. Здесь металлообработка у нас, то есть это токаря наши газоэлектросварщики.
На сьогоднішній день у нашому полі знаходиться двісті п'ятдесят гектар землі, яку ми обробляємо. Ну, практично не всю, і різнотрав'я у нас вирощуємо е, морковку, бурячок, цибулю, картоплю.
Широко представлені були і шосткинські професійно-технічні заклади, Шосткинський професійний ліцей, Центр професійно-технічної освіти, навчальний заклад номер шістдесят шість та Вище професійне училище. Подвір'я останнього було чи не найбільшим на ярмарку. Тематично його можна було розділити на два блоки. В першому стилізована українська хата з безліччю разносолів на столі, далі кулінарні вироби.
Тематическая направленность сегодняшней нашей ярмарки – это украинские подвір'я, так называемое. Мы организуем украинский стол. Чуть дальше у нас будут свежие вареники, домашняя колбаса.
Вот, и мы покажем, как официанты это все преподносят и подают на стол.
Не лише подивитись, а ще й купити можна було на ярмарку весь асортимент продукції. Близько ста п'ятдесяти найменувань столярних виробів, фігурні грати, мангали, очі просто розбігалися від кількості виробів.
На выставке у нас э, продукция есть, э, которые изготовили столяра, которые изготавливали сварщики, изготавливали, э, что, которые маляры э, красили, подготавливали это все. Все делалось в комплексе.
Родзинкою презентації Центру професійно-технічної освіти стали елементи декору, прикраси для оформлення банкетного столу, а пальма, зроблена з оливок, винограду та сиру на шпажках, виглядала неперевершеним витвором кулінарного мистецтва.
Большой интерес населения к нашему ярмарку. С самого утра у нас здесь целые, целая вереница народа, много вопросов, и нам это все очень нравится.
Ще однією особливістю стали майстер-класи просто неба по манікюру, візажу та перукарській майстерності.
Учимся мы стричь, делать прически и будем еще учить, э, учиться красить ногти.
Я в эту профессию пошла, потому что я люблю это. Это удовольствие приносит и душе, и телу, и моему карману.
Зібрав ярмарок багато відвідувачів, які не лише ознайомились з асортиментом продукції, що виготовляється, а ще й дещо прикупити встигли.
Не всегда мы даже знаем, что это можно купить здесь, не выезжая за пределы города, как бы, поэтому очень много чего интересного есть на что посмотреть и с чем познакомиться.
Отлично, ярмарка.
Вот мне там очень корзиночки понравились, красивые, пирожные всякие хорошие.
Себе показати, на інших подивитись, заразом поповнити бюджет навчального закладу розпродажем виробів та провести профорієнтаційну роботу, аби на наступний рік прийшли нові учні. Такі головні надії покладали професійно-технічні навчальні заклади на осінній ярмарок. Але це ще не все. Подвір'я кожного з них оцінювало журі, у склад якого увійшла і заступник міського голови Ніна Сиваєва, яка привітала всіх шосткинців і гостей з гарною для міста подією.
Від виконкому міської ради, особисто від міського голови, ми дуже вдячні обласній державній адміністрації і управлінню освіти за те, що вони підтримують професійно-технічну освіту нашого міста. І ми впевнені, що професійно-технічні навчальні заклади, а їх у нас у місті три, будуть і надалі розвиватися за їх підтримки.
Аби гості не сумували, розвагою для всіх стала концертна програма, підготована вихованцями Шосткинського вищого професійного училища. Ярмаркували майже півдня, роз'їхалися задоволені проведеним заходом і з надією на майбутню зустріч.